Вся інформація, яка надається заявником в Департамент соціальної та сімейної політики при оформленні того чи іншого виду державної допомоги, перевіряється з метою недопущення переплат, тобто ведеться пильна верифікація.
Верифікація – це комплекс заходів щодо збору та перевірки достовірності інформації, що визначена законодавством для призначення, нарахування та здійснення державних виплат, і впливає на визначення права та на отримання державних виплат. До державних виплат у нас відносяться державні наші виплати соціальні, пенсії, усі види наших допомог і інші виплати, які проводяться за рахунок державного бюджету.
Суть верифікації в тому, що порівнюються дані, зазначені в заяві та декларації заявником, і офіційні дані на особу, доступні в державних реєстрах.
І паспортні дані, і ідентифікаційний код, і зареєстроване місце проживання, і фактичне місце проживання, відкриті банківські рахунки, перетин кордону, купівля квартир, будинків, транспортних засобів. Все це у нас перевіряється. Ми працюємо в єдиній інформаційній системі соціальної сфери.
Саме через цю систему перевіряється вся зазначена інформація, і ваші випадкові чи навмисні похибки одразу стають явними.
І з податкової підтягується, і всі ваші благи підтягуються, і аліменти, і заробітна плати. Це все ми бачимо, навіть якщо ви це не вказали. Наші державні соціальні допомоги призначаються в залежності від доходу сім'ї.
Окрім того, кожен заявник засвідчує письмову згоду на обробку наданої інформації та її достовірність.
В заяві і в декларації уважно необхідно читати. Там в кінці написано, що вас проінформовано про те, що в разі зміни обставин, які можуть вплинути на отримання мною соціальної допомоги, що ви повинні повідомити про це наш департамент. Для того, щоб не було у нас переплат. Ви ставите дату, ви ставите підпис про те, що ви повідомлені, про те, що ви надали правильні і достовірні дані. Якщо ми знаходимо щось, що не сходиться з вашими даними, ми вас повідомляємо, визиваємо, вказуємо на ваші недоліки, виводимо переплату, яку необхідно буде повертати до державного бюджету.
Про всі поточні зміни у складі сім'ї, зміну документів за віком, після одруження чи розлучення зміну прізвища треба повідомляти.
Виповнилося дитині 14 років. На сьогодні всі діти у нас отримують паспорти.
Необхідно обов'язково нам надавати ці оригінали і копії паспорта для того, щоб ми внесли в вашу особову справу зміни. У вас одна було прізвище, ви зареєстрували шлюб, у вас друге прізвище. Обов'язково необхідно подати до нас документи, свідоцтво про шлюб, паспорт новий, ідентифікаційний код новий. Необхідно підійти і також взяти этот ідентифікаційний код на нове прізвище.
Зміна місця проживання, виїзд за кордон також в переліку інформації, яку треба повідомити.
Повідомте, що ви виїжджаєте за кордон, щоб не було у вас переплати цих державних допомог. Обов'язково. Краще підійти, повідомити, чим потім, коли до нас прийде із прикордонної служби про те, що ви виїхали за кордон, а потім прийдеться повертати до нас ці всі державні допомоги. Всі зміни в складі сім'ї необхідно повідомляти, тому що це впливає на виплати, і тоді дуже тяжко нам повертати ці всі виплати.
Згідно закону, утримання ведеться у відсотковому відношенні від суми переплати.
Ми маємо право 20% утримувати навіть без повідомлення. Якщо особа хоче, щоб швидше це все повернути, вона може або сама на рахунок департаменту перераховувати, або ми робимо ці 20%. Може 30%, може 50%, ну 100% ми не утримуємо.
Звернутися за консультацією щодо видів допомог можна за адресою провулок Офіцерський, 8, залишити дані про зміни на електронній пошті, що у вас на екранах, або зателефонувати в єдине вікно за телефонами 048 49 2 25 95 та 098 711 55 93. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.